Сьогодні наша Бориспільська громада, як одна велика дружна родина з гірким, невгасимим болем у душі і сльозами на очах прощається із Сергієм Гайчуком, своїм полеглим захисником. Як згадують рідні й друзі, Сергій був надзвичайно добрим, турботливим і щирим, людяним і цілеспрямованим. Не боявся труднощів, впевнено і з гумором долаючи їх на життєвому шляху. Умів цінувати, допомагати й берегти своїх рідних, близьких, бойових побратимів. Після повномасштабного вторгнення ворога Сергій без вагань пішов захищати нашу батьківщину, бо вірив, що захист України – його священний обов'язок. Кожного дня під постійні вибухи ворожих снарядів, численні атаки ворогів, Сергій Гайчук разом із бойовими побратимами наближав перемогу. п'ятого січня під час виконання бойового завдання Сергій віддав життя заради України і кожного з нас. Пам'ять про нього, гіркий біль і невимовна гордість за те, що мали честь жити з одним і з ним в одній громаді. Герої не вмирають, вони відходять у вічність і живуть у наших серцях, допоки їх згадують і пам'ятають. Згадаймо Сергія Гайчука й усіх полеглих захисників хвилиною мовчання. Шановна громадо, давайте гідно і з почестями проведемо в останню дорогу нашого захисника. Віддамо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу. Передачу державного прапора України проводять військовослужбовці Бориспільського гарнізону.
Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Ми проводимо в останню дорогу нашого воїна, мужнього захисника, сина, чоловіка, батька, спочилого Сергія. Сьогодні ми даємо останнє цілування, ми віддаємо шану, глибоку шану воїну-захиснику, який мужньо боровся проти ворога, який вступив на нашу землю. Залишивши все, він виконує свій обов'язок, іде на захист своєї батьківщини і своєї родини, і кожного з нас. Цей святий обов'язок він виконав сповна. Він став героєм, він війшов в історію не лише нашої громади, але й цілої країни.
Ну, я перш за все хочу сказати, що Сергій добровільно він пішов в лави Збройних сил оборони. Майже з перших днів війни він записався в тероборону. Його спочатку не взяли, але потім його призвали в Збройні сили, і він безвідмовно пішов захищати країну, тому що розумів, що якщо не він, ну, то хто це зробить? У нього двоє діток, донька п'ятирічна і сину буде рік, то дружина, він їх найбільше любив, тут нема про що говорити.
Але я впевнений, що його подвиг, його геройство, воно не залишиться безслідно, і ми переможемо цього підлого підступного ворога. І таких героїв, як він, ми зобов'язані і завжди будемо пам'ятати низький йому уклін, і таким, як він, загиблим воїнам.